Урок «Я пізнаю світ», тиждень дев'ятий, урок сімдесят восьмий. Україна в науковому просторі. Тема нашого уроку – магічні кульки. Сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з будовою атома. І проведемо невеликий дослід. Переглянемо відео, зняте центавриком під час подорожі. Якою областю подорожував наш гість? Увага на екран! І так, яка область була на екрані? Закарпатська. Пригадайте, яку корисну копалину видобувають у Гніванському кар'єрі. Граніт. А з чим порівняв її центаврик? Він порівняв її з атомом. З яких частинок складається атом? У центрі розташоване ядро, а навколо нього обертаються електрони. Прочитаємо лист центаврика і виконаємо його завдання. Увага на екран!
Мультфільм День. Добрий день, друзі! Сьогодні я подивився цікавий мультфільм. Виявляється, пластиковий гребінець може легко притягувати шматочки паперу. Це мені нагадало дослід, який ми виконували на попередньому уроці. Дізнаймося, чому гребінець став притягувати до себе клаптики паперу. Пропоную переглянути мультфільм разом, а відтак знайти відповідь на запитання.
І так, пластиковий грібінець почав притягувати до себе шматочки паперу. Чому ж це відбулося? Тому що герой нашого мультфільму натер саме гребінець об волосся. Прочитаємо повідомлення разом із диктором у завданні четвертому.
Деякі фізичні тіла після натирання фізичними тілами, що складаються з іншої речовини, набувають властивості притягувати легкі предмети – пилинки, клаптики паперу тощо. Парою таких тіл, одне з яких натирають, а друге чим натирають, є, наприклад, повітряна кулька або гребінець та сухе волосся, об яке її його натирають.
І так, дивіться, деякі фізичні тіла після натирання фізичними тілами, які складаються з іншої речовини, набувають властивості притягувати легкі предмети. Ось що відбувається саме після того, як відбулося натирання, і фізичні тіла складаються з різних речовин. Перегляньмо відеофрагмент «Електрика навколо нас».
І так, ви послухали чудову музику і побачили, як багато міст мають освітлення вдома. Освітлення – електрика. А що ж таке електричний заряд? Дізнаємося. Інформація із тлумачного словничка.
Електричний заряд – це фізична величина, що характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися.
Подивіться на волосся цього хлопчика. Воно ніби відштовхується одне від одного.
Електрично заряджені фізичні тіла – це тіла, що мають електричний заряд.
Прочитаємо ще раз самостійно у нашому зошиті. Електричний заряд – це фізична величина, що характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію. А як вступати? Притягувати або відштовхувати. Прочитаємо наступні слова ведмежатка мавпенятка. Електричний заряд, електрично заряджені, фізичні тіла, величина, електричну взаємодію, позитивні та негативні, відштовхуються, притягуються. А тепер разом електричний заряд, електрично заряджені, фізичні тіла, величина, електричну взаємодію, позитивні та негативні, відштовхуються, притягуються. Прочитаємо текст разом із диктором у завданні восьмому.
Якщо потерти деякі фізичні тіла, що складаються з різних речовин, одне об одне, вони почнуть притягувати до себе легкі предмети – пилинки або частинки паперу. У цьому разі кажуть, що тіло має електричний заряд, тобто воно є електрично зарядженим.
Електричний заряд – це фізична величина, що характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися. Тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими. Існують два види електричних зарядів: позитивні, їх позначають знаком плюс, та негативні, їх позначають знаком мінус. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються, а якщо мають електричні заряди різних знаків, то вони притягуються.
Виконаємо вправу для покращення зору. А тепер повторимо ще раз те, про що ми прочитали, разом із диктором, користуючись відеофрагментом.
Електричний заряд – це фізична величина, що характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися. Тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими. Існують два види електричних зарядів: позитивні, їх позначають знаком плюс, та негативні, їх позначають знаком мінус. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, то вони відштовхуються, а якщо різних знаків – притягуються.
І так, те, про що ми з вами прочитали. Якщо потерти деяке фізичне тіло, що складається з різних речовин одне об одне, то воно почне притягувати до себе пилинки, як на малюнку у нас. Про що ми можемо сказати? Що ось ця паличка має електричний заряд, тобто вона електрично заряджена. А для того, щоб вона притягувала саме ці частинки, наші предмети можуть мати електричний заряд позитивний, який позначається знаком плюс, і негативний, що позначається знаком мінус. У даному випадку один із предметів має позитивний заряд, другий негативний. Інакше Ось ця взаємодія між ними не відбулася. Подивіться на малюнок, де зображені червоні кульки. Кульки мають з обох боків негативно, негативний електричний заряд. Що вони роблять? Вони відштовхуються, летять в різних напрямках. На цьому малюнку дві сторони кульки мають позитивний заряд, однаковий, і знову вони відштовхуються. На третьому малюнку червона кулька має негативний електричний заряд, знак мінус. Синя кулька має позитивний електричний заряд. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди різних знаків, то вони притягуються. Це називається взаємодіють між собою. Проведемо невеличкий дослід. Створіть відеофрагмент, ось створіть виріб восьминіг за відеофрагментом. І так у вас вийшов восьминіг. Навіщо вам він потрібен? Надуйте кульку, одночасно потріть кульку та поліетиленові щупальці восьминога об волосся. Полічіть пошепки до десяти під час натирання. Після цього не торкайтеся руками натертих місць. Наблизьте кульку до поліетиленових щупальців восьминога. Увага! Наближати предмети один до одного можна лише натертими місцями. Що ви побачите, ви запишете у зошиті. Ви побачите те, що повітряна кулька та поліетилен мають заряди одного знака. І тому вони відштовхуються одне від одного. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про магічні кульки.